Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Порохоботи ніколи не перестають дивувати. Навіть в такий тяжкий ранок, як сьогодні, коли в повітряний простір України влетіло 64 повітряні цілі, стало відомо про десятки постраждалих, потрапляння в житлові будинки. Ці кадри не можуть перестати хайпувати та піаритись на реаліях. Огиді нема меж. Доведемо до відома, на даний момент з багатоповерхівки у Голосіївському районі Києва евакуювали більше півсотні людей, за словами КМВА. За оновленими даними від КМВА, в Голосіївському районі з багатоповерхового житлового будинку, де сталася пожежа, евакуйовано 52 людини, 8 врятовано, 12 людей отримали травми, на місці продовжують працювати загони ДСНС. В результаті пожежі на автосервісній станції вигоріло або пошкоджено приблизно 40 автомобілів. Пожежу вже ліквідовано. Наразі на місці події продовжує працювати Державна служба з надзвичайних ситуацій. Можна сказати, що порохоботи просто танцюють на кістках. Пані Геращенко в своєму телеграм-каналі вирішила звинуватити чинну українську владу в цій атаці на столицю. Нібито саме вона винна в тому, що Росія вирішила вгатити по Києву сьогодні. Мовляв, що ці події є нагадуванням для влади та всіх людей, що війна триває. А ми і не забували, Ірино. Це ваші посіпаки згадують про неї, коли є вигода, а для всіх інших вона була, є і залишається. Закликала ця панянка всіх, в тому числі військове керівництво, владу, мера столиці інших міст, опозиціонерів та журналістів, зосередитись на перемозі. Цікаво, ось вона всіх заохочує так старанно, а сама щось робила для того, щоб її пришвидшити? Окрім того, щоб розголошувати наративи Порошенка, які він і сам пафосно виголошує, де тільки є можливість. Дотепно, що Геращенко тут розпинається за сьогоднішню атаку по столиці, а її шеф, ймовірно, виставив на продаж свій будинок під Києвом. Певно, теж боїться ракетних атак на столицю і вирішив переїхати кудись у підземний бункер подалі від українців. Або злякався висуненої підозри, яку йому можуть вручити по новим кримінальним провадженням. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування стосовно п'ятого президента та нардепа Петра Порошенка, якого підозрюють у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. Про це повідомила начальник відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів управління забезпечення діяльності ДБР Оксана Згіблова. У цю хвилину слідство надає стороні захисту доступ до матеріалів досудового розслідування. Після їх ознайомлення ДБР має намір передати обвинувальний акт стосовно Порошенка до суду. Після цього його статус зміниться, він буде вважатись обвинуваченим. Крім того, ДБР повідомило, що під арештом, накладеним Печерським райсудом у січні 22-го року, продовжує перебувати низка активів та майна екс-президента.
Наразі Петро Олексійович, певно, боїться і на вулицю зайвий раз вийти. ДБР все намагається вручити декілька підозр. Натомість він посилив свою охорону, бідолашний. Повідомляють, що підхід до нього заборонено для будь-яких осіб з документами в руках, телефонами або камерами, а також для невеликих груп людей без попередньої згоди охорони. Веде себе як переляканий шоколадний заєць. І правильно, карма рано чи пізно настигає кожного, а у сивочолого вона не дуже чиста, як ми знаємо. Отож, порохоботам зараз весело наживатись на трагедії. Ніяк не можуть вони зупинити цей цирк на дроті. Колись їм вправлять мізки, ми впевнені, а поки слідкуємо над всіма подіями, що коїться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.